Звісно, жаль, що закінчилось. Я вам ще більше скажу. Ось до зараз сезон, зараз ще й ці пилки закінчаться. тисяча сімсот гривень, два акумулятора, шина п'ятнадцять сантиметрів, рік дається гарантії, напівавтоматична подача масла. Ну, за такі гроші це ідеальний варіант. Рік дається гарантія на цю пилку в кейсі. Ну, це ідеальний варіант. Тобто ми її просто беремо курочок, включаємо і, і приклали, і пиляємо. Ви подивіться, які воно, яку воно стружку рубає. Ну, гризе, прям гризе це дерево. Тобто сезон, сезон якраз і сікатори закінчуються, і пилки закінчуються, і я впевнений на всі сто відсотків, коли воно закінчиться, люди будуть знову писати так, як, ну, ось до ви зараз написали. Жаль, що закінчилося. Ну, немає. Ну, сікатори зараз по дві шістсот, два акумулятора, кейс іде. Це найдешевший варіант, який ми маємо. А, тому, щоб пилочку, якщо кому треба, або сікатора, поспішіть, тому що реально потім будете платити втридорого і будете ще його шукати, бо буде сто відсотків дефіцит, так як і на телескопічні штанги.